Чи має сенс знайомитись з дівчатами вживу в умовах, коли після підходу вам ще доведеться знаходитись поблизу одне одного протягом певного часу? Наприклад, в магазині, на зупинці або у залі, коли ніхто з вас ще не завершує тренування. Так, ну знову ж таки, якщо є вибір, то можна познайомитись, наприклад, коли ти з цього там простору уходиш, або вона. Це в ідеалі. Але так, інколи доводиться знайомитись, а потім ще залишатись в одному просторі. Ну, буває. Ну, це краще, ніж не знайомитись. Має загон з цього приводу, що потім, незалежно від результату, буде певна незручність від знаходження поруч з цією людиною і незнання, як себе поводити, поки ви не розійдетесь в різні боки. Скоріше за все, так, таке відчуття буде, але це не означає, що навіть оця незручність, вона обов'язково призведе до того, що не буде продовження історії. Ну, тобто тут же стандартна ситуація. Обираємо, як то кажуть, з двох зол. Краще все ж таки познайомитись, спробувати, навіть якщо ти розумієш, що потім буде незручність, ніж не зробити цього.